Доброго дня, мої слухачі, мої студенти. Ну що ж, у нас сьогодні з вами нова тема, і це тема дієслова бути і мати. Czyli бути być, мати mieć. Це, в принципі, знаєте, я вам скажу, це основна така головна з тем. Тому що, якщо брати, наприклад, англійську мову, то там слова have і be, вони теж якби основоположні. Не знаю, як це буде по-українськи, але хай так буде. Но. Тобто ми можемо в українській мові сказати так, наприклад, я лікар, я вчитель. В англійській мові, як нас вчили, ми не можемо сказати I a dentist, так, як приклад. Ми повинні сказати I am a dentist. В принципі, так само і в польській мові. Ми не можемо говорити я dentista. Я jestem dentystą. Взагалі, якщо правильно. Тому, да, dentista у них навіть чоловічого роду лікар, да, чоловік, він буде dentysta. Склонятися, як у нас в жіночого роду. Це така з ciekawostek. Вот. Тому це дуже головна тема. Я подоставав всі свої запаси, які в мене були. Це мої матеріали, коли я вивчав польську мову, бо вони для мене дуже цінні. Я пам'ятаю, після кожного заняття я приходив і робив отакі таблиці. Бо вони дійсно допомагають. Коли людина дивиться це в вигляді таблиці, то воно якось упорядковується. Бо якщо це пишеться якось хаотично і так далі, то в мозгу то же саме виходить. Ти взагалі нічого не можеш понять. Ти взагалі нічого не розумієш, все сложно, а коли у тебе все по полочкам, все це дуже ясно. Я постараюсь вам цю таблицю якось замістити в відео, щоб ви могли її бачити і так далі. Добре, але ми приступимо до цієї теми. Бути. Взагалі краще почати з того, що ми маємо особові займенники. Перша особа однини – це я. Друга особа однини – це ти. Сидиш і дивишся мої відео. Третя особа однини – це він, вона, воно. Далі, перша особа множини – це ми. Друга особа множини – це ви. І третя особа множини – це вони. А тут дуже цікаво, тому що вони в польській мові розділяються на дві категорії. Існує Oni і one. У вас може постати таке запитання. А яка різниця між oni і one? Для цього є я, і я вже вам розказую, яка є різниця. Різниця в тому, шановні мої студенти, що oni ми будемо вживати тільки в тому випадку, якщо у нас є група людей, і в цій одній групі у нас буде хоч один чоловік. Хоч один, не знаю, хай буде 10 жінок, але один чоловік серед них є. Це буде oni. Натомість, jeżeli у нас буде група людей, і там будуть одні жінки, то це буде one. Теж до one я би приділив також дитину. Навіть якщо дитина чоловічого роду, дитина — це ще не доросла людина, яка виросла, це ще все-таки дитина. І я замітив, що дитина все ж таки відноситься теж якби до жінок. Тому якщо навіть буде група людей, і там буде одна дитина, але чоловічого роду, це все одно буде рахуватися як до жінок, і ми скажемо one, а не oni. Це дуже велика різниця, про це теж потрібно пам'ятати. Я теж там постараюсь, можливо, замістити деякі таблички, щоб ви могли це запам'ятати. Далі. Ну і давайте з вами просклоняємо слово бути, być. Ja jestem. Ty jesteś. On, ona, ono, pan, pani jest. My jesteśmy. Wy jesteście. Oni, one. Ви вже знаєте, яка є різниця. Państwo są. No, niestety, але слово są треба запам'ятати, бо все так добре починалось. Ja jestem, ty jesteś, on, ona, ono jest. My jesteśmy, wy jesteście, a tu nagle oni, one, państwo są. No, niestety, ale tak jest w języku polskim i musimy się tego nauczyć. Dobrze, proszę państwa. Dalej. Mamy дієслово мати. Mieć. Ja mam. Ty masz. On, ona, ono, pan, pani ma.
My mamy, wy macie, ale niestety oni, one, państwo mają. <laughs> Czyli jakby тут би я сказав, що oni, one, państwo mają, якби більш виглядає логічніше, аніж в być на końcu są. W ogóle непонятно откуда до нас прийшло слово są. Але для того ми тут, щоб правильно розмовляти на польській мові, і ми це вивчимо. Добре, ми повинні це вивчити, дорогі мої друзі, тому що це дійсно дуже така... Це ази, це podstawy języka polskiego. Тому, що я ще можу сказати по цим словам? Я просто тут передивляюсь свої нотатки. Що я ще хочу з таких цікавинок вам розказати стосовно, коли ми говоримо в поточній мові jesteśmy, там, mamy і так далі. Ну, як приклад, якщо я хочу сказати, що ми з України. Як правило, люди, які вивчають польську мову, вони говорять «ми jesteśmy з України». Але можу вам сказати, що це трішки буде неправильно. Не потрібно казати «ми» на початку, а потім ще «jesteśmy з України». Тому що поляк, коли ми будемо говорити, скажемо просто «jesteśmy з України», то він вже розуміє, що це ми. І, можливо, якщо я ще раз три рази повторю вам слово «jesteśmy», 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 то на концю ви чуєте, що ми говоримо «ми», «jesteśmy». Тому ця кінцівка в цьому слові «jesteśmy» говорить тій людині поляку, так, що я маю на увазі ми. І в цьому і є прикол польської мови. Бо далі, коли ми будемо вивчати інші дієслова, бо там існують конюгації, це вже трошки інша така тема, якій треба приділити окрему увагу. Але ви потім замітите, зауважите, що дієслова мають спеціально кінцівки, щоб ми не говорили оце на початку ми, ви, ти, я і так далі. Це дуже цікаво, можливо, це зараз вам буде здаватися тяжким, але це не тяжко насправді. І теж була така ситуація в мене в групі, одногрупник, коли з курсів польської мови, коли ми вивчали, як склонять слово «być», то він склоняв це як бим, биш, би, бими, биче і бию.
Я це спеціально зараз проговорю, що, можливо, ви зараз подивитесь це відео і мене будете згадувати, що так неправильно склоняти. Да, być нас трохи може збити, і ми будемо думати, що воно склоняється далі bym, бо, наприклад, чому mieć склоняється як mam, masz, а być w ogóle якийсь jestem, jesteś і jest. Тому пам'ятайте, що być – це я jestem, ty jesteś, on, ona, ono, pan, pani jest, my jesteśmy, wy jesteście. Тож тут теж уже скоро говоримо на цю тему. Ви, то кінцівка, якщо ми хочемо сказати ви і щось там робите, то кінцівка дієслова завжди буде че. Тобто запам'ятовуйте, кінцівка для дієслова, якщо ми говоримо ми, завжди буде ми, для ви завжди буде че. Можливо, ви зараз цього не зрозумієте. Але в подальшому, коли ви вже будете розмовляти, практикувати свою польську мову, ви зрозумієте, про що я зараз говорив. Тому що, якщо знаючи це, то нам далі не буде складно склоняти ці дієслова по особам. І ще з таких, ну, теж додаткова інформація стосовно займенників, особових займенників. Це те, що on то jest якийсь чоловік, пан. Ona, czyli жінка, pani. Ono то będzie dziecko. Або щось неживе. Якщо ми хочемо сказати на групу чоловіків, тобто пан плюс пан і так далі, то ми говоримо на них, що то panowie, panowie, пани. Якщо там тільки жінки, то ми говоримо panie, panie, не panowie. Proszę to zapamiętać. Запам'ятати – це запам'ятати. Якщо у нас пан і пані, тобто якщо у нас в групі буде три чоловіка, три жінки, то ми вже говоримо панство. Не можна сказати тільки на чоловіків панство. Це неправильно. Panowie. Натомість, якщо у нас буде хоч одна жінка серед цих чоловіків, то ми говоримо панство.
І так само, якщо багато взагалі чоловіків і жінок, то це теж буде панство. Тобто навіть якщо це чоловік та дружина, вони стоять разом, і ви хочете сказати до них, то ви говорите панство. Також слово панство вживається, якщо я пишу лист до якоїсь фірми, і я не знаю, хто це буде читати, чи жінка, чи чоловік, то в цьому випадку пишеться завжди панство. Бо ми не знаємо, хто прочитає то повідомлення, тому завжди пишеться на початку «шановні панство». Панство – це теж може бути поняття як край, як держава, панство. В принципі, на сьогодні, я думаю, цього достатньо, бо це, в принципі, така, якби, не дуже велика тема і, в принципі, проста, але потрібна теж ваша робота. Тому я, коли я це вивчав, я робив так, що я спочатку дивився матеріал, який нам давала вчителька, а потім я старався вдома прописувати. Не просто подивитись і ага, типа, ну все, я побачив, воно в мене відклалось десь. Чесно, це так не працює. Ну, або дуже рідко. Все ж таки я б радив, або знаєте, як там теж роблять, <laughs> це я дивився такі приколи в Тіктокі, там, в Інстаграмі, <laughs> як люди там беруть, типу, так от знання з листочка і так собі на голову накладають, да, а потім, типу, ж там під подушку ж, навірно, його ложать, і на наступний ранок прокидаються, і вони все знають. Не знаю, можливо, це практикується, можливо, це працює, але я б вам радив все-таки брати, бо ми теж повинні навчатися трошки ж писати. Це теж така зрокова пам'ять. І отак от берете і пишете я, ти, он, она, оно, пан, пані, ми, ви, oni, one, панство. І прописуєте. Я б вам радив теж робити це в вигляді таблиці, бо потім вам ця таблиця дуже знадобиться. Ви взяли отак от і поклали збоку, щось не розумієте, взяли, подивились і все. Це дійсно работає, друзі. Работає. І так само mieć мати. Пишете я, ти, mam, masz, ma, mamy, macie, mają. І, ну, писать до тих пор, поки це не вийде з автоматизму. Оце така моя рекомендація. Бо далі я планую, щоб ми трохи попрацювали з алфавітом, бо знаю, що там Теж може бути дуже багато запитань. На сьогодні це все. Буду дуже радий, якщо ця інформація вам допоможе вивчати польську мову. Запрошую вас продивитися моє перше відео, там, де було привітання та прощання в польській мові. Ссылка, я думаю, з'явиться тут. Мені буде дуже приємно. Все, всім дякую, гарних вам вихідних.